Всім привіт! Ви на каналі Bastie Games, і сьогодні буде довгоочікуване розкоробчення бігбоксу Каркасон. Тин, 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 тин. Каркасон – стратегічний бестселер серед настільних ігор. Гравці потрапляють в атмосферу середньовіччя та за допомогою тайлів будують власне князівство, додаючи дороги, поля, річки, монастирі, таверни та інші будівлі. На цих територіях вони розміщують фігурки міплів. Гра завершується, коли в колоді закінчуються тайли, а місто повністю збудоване. Гравці отримують бали за свої будівлі та фігурки, а переможцем стає той, в кого їх найбільше. Ну що, <laughs> відкриваємо. Як ви бачите, на коробці немає ось цієї першої плівки, вона вже була відкрита. І ви це зможете побачити за ось цим посиланням. Хлопці її зняли на стріму, але вони залишили таємничу середину, тому ми сьогодні з вами її відкриємо і все потрогаємо, все побачимо, все розберемо. Так. Почну з того, що Каркасон – це, напевно, не найулюбленіше, але точно входить в фаворит 5 моїх настільних ігор. І я дуже довго чекала цей big box. У нас він був в російській локалізації. Уже кажу, ця краще. Ми трішки пізніше ще розглянемо з вами всю коробку, тому що вона трошки інша, і на ній зображено більше елементів гри. Але тепер давайте перейдемо до тайлів. Я так відкинула правила, вони зроблені книжечкою, тут все розписано. У нас англійська версія. Ось тут є всі деталі. О, круто! В кінці навіть намальовані всі-всі-всі тайли з доповнень. Загалом в бігбоксі 11 доповнень. Чи 11?
11.
11 доповнень. Вони всі дуже цікаві, дублюються в інших локалізаціях, тому частково я знаю, які тут є доповнення, але ми в попередніх іграх не всі застосовували. Так, ну що, перейдемо до тайлів. Так. Угу. Вони тут зроблені в форматі книжечки. Такого я ще не бачила, а повірте, я багато вже ігор розпакувала. <laughs> От. Вау! Мені здається, що це базове доповнення. Так, дивіться, у нас тут доповнення річка, ріка, базові тайли, і тут уже йде доповнення. Я не пам'ятаю його назви, але тут ще є пшенички, бочки і ще одні. Ми пізніше, напевно, їх побачимо. Але зараз давайте зробимо моє улюблене.
Трошки повидавляємо тайли. Але щоб ви бачили, як воно зроблено. Ріка, як і в класичному Каркасоні, виділена. Але тут зовсім інші тайли, вони мають інший зворот. Це класно. Так. Декілька. Декілька. Повижимаємо. Це кайф такий, як в цьому, коли пупирку зжимаєш, оце то саме. До речі, треба обережно. Останній раз, коли в мене так розліталися тайли, я деякі майже загубила. Добре, що про це ніхто не знає. Тепер знаєте ви. Так. Не всі будемо видавляти. Залишимо під кінець. Але ви можете роздивитися трошки якості. У нас тут є і аббатство, і монастирі, і ріка. Окей, перейдемо до наступних. Загалом Каркасон – це гра, одноіменно має назву, як і фортеця, що знаходиться на півдні Франції. Фортеця, до речі, функціонує до сьогодні, зараз там музей. Якщо хтось там був, поділіться інформацією. О, я не любила це доповнення. Його дуже складно закрити. А це, напевно, так, це пароми. Ось. Дуже круто, що вони зробили це у форматі книги. Зразу такі якісь масштаби великі. Так. Можемо також декілька видавити, але візьмемо цього разу маленькі елементи. Подивимося, як вони зафіксовані. Ну, загалом воно класно видавлюється, але, типу, тримається. Ефект трохи псує. О! <laughs> Бачили би ви реакцію. Просто мені таке можна тільки на відео. Десь нервово плаче власник. Окей, давайте зараз ці тайли всі зберемо, які ми з вами відідрали. Так. Тин-тин-тин-тин-тин. В кінці ми спробуємо всі тайли скласти, тому що, наскільки я знаю, тут має бути органайзер. Він змінений і має бути щось цікавіше. Угу. Це в нас якісь картонки. Скоріш за все, вони будуть цими поділами для органайзера. Поле основне.
Ось таке, воно трошки змінить. Тут є. Ага. Тут, до речі, і знаходиться, і намальована ось ця фортеця неприступна. Є легенда, що Карл Великий, здається, хотів її підкорити. 5 років тримав облогу, і йому це не вдалося. Може, пізніше розказати, чому. Так, і у нас ідуть тайли з балами, а також ще з одним доповненням. І інформація по ще одному доповненню. Давайте, щоб ми краще орієнтувалися, я зачитаю всі доповнення і їх назви, що тут знаходяться, і тоді нам буде легше орієнтуватися по картинкам, які намальовані. В доповненні у нас є купці і зодчі, таверни і собори, річки, абати, літальні апарати, гінці, пароми, золоті копалні, махи і відьми, грабіжники та кола на полі. Одні доповнення йдуть як міні, інші мають більше геймплею. В огляді можемо разом з вами їх всіх розібрати. До речі, пишіть в коментарях, чи хотіли би ви бачити огляд на Carcassonne Big Box. Так. О, вона ще має інший зворіт. Тут у нас 100 балів. Я, до речі, не пам'ятаю, щоб хтось... Хоча, ні, 100 балів набирали. Набирали. У нас було дуже багато партій. Я не підрахую, скільки партій я особисто зіграла в Каркасон, але у мене є стільки різних стратегій. Розповідати, звичайно, про них я не буду, це конфіденційна інформація, але Каркасон дозволяє...
Паша сьогодні хвалився, він зіграв більше 100 партій в Каркасон.
Я не знаю, я не можу підрахувати, скільки партій я зіграла, але Каркасон справді дуже цікава гра, оскільки вона несе характер більш сімейної, лайтової. Проте доповнення, які, зокрема, є в цьому боксі, можуть змінити хід цієї гри. І я вам покажу одне доповнення, яке дуже все псує, особливо, якщо ви граєте з членами команди Bastie Games. Так, давайте всі видавимо тайли. От, у нас одна пуста коробка, нам ще дуже багато треба їх видавити. А, у нас є ще одна картка. Тут у нас знаходяться, типу, папіруси, вони були і до цього. Так, зараз будемо всі розбирати. Або ми їх вже видавили. Угу. До речі, тут не поділено так, щоб на одному пласті знаходилися тайли всього доповнення, але кожна тайл виділений позначкою, яка позначає, яке саме це доповнення. Окрім звичайного класичного, базового, на ньому ніяких позначків нема. А ось на інших ви зможете знайти, тому вам буде зручніше це розподілити і зрозуміти, що де знаходилося. Так, ну що, перед тим, як видавити всі тайли, давайте перейдемо далі до коробки. У нас ще не всі елементи розглянуті. <laughs> Так, тут тайлів дуже багато. Це класно, тому що чим більше доповнень, тим більший тайм гри.
Загалом Каркасон може грати до 6 гравців. І тут мають бути всі міпли, напевно, так? Так, зараз будемо розглядати. Так. О, я знайшла кубик. Він тут не такий, як звичайний, у ньому найбільше є тільки 3. І я знаю, з якого він доповнення. Я вам зараз покажу. Називається це доповнення «Літальні апарати». І за рахунок цього доповнення ви можете перетворити Каркасон не в дуже дружелюбну гру, влітати на недобудовані об'єкти і забирати бали у людей, які їх будували. Тому так, доповнення урізноманітнюють все. Що у нас тут знаходиться? Почнемо, напевно, з міплів. Мені заборонили шуршати, але ми їх з вами дістанемо. У нас є елементи червоного, зеленого, жовтого, чорного та синього кольору. Ось. І одне із доповнень має додати ще рожевий. Вони, до речі, такі самі, як і зазвичай. Дерев'яні, приємні на дотик. Нічого такого незвичного ви не зустрінете, але якщо ви любите Каркасон, для вас все, що буде з ним пов'язане, буде такою приємною ностальгією. О, свинки! До речі, цікавий факт про свинку. Я вже вам розповідала за Карла Великого, як його обманули. Так говорить легенда, але будемо вірити, я думаю, що, можливо, навіть автор надихався, створюючи це доповнення. Говорять, що була фортеця, вони її тримали 5 років в обороні, в них закінчувалися припаси, як це називається?
Провіант.
Провіант українською.
Так як і буде, наверное.
Окей.
Чи це російська?
Я не згадаю. Ні, провіант — це англіцизм.
Фортеця знаходилась 5 років в облозі.
Продовольство! Згадав. Продовольство, їстівні припаси.
Станіслав, хватить портити дублі.
Що має
Я за провіант.
Добре.
Продовольство. Скажи, нехай люди в коментарях напишуть.
Окей. Напишіть в коментарях, продовольство чи провіант. Суть була така. У них закінчилося в місті, в фортеці самій всередині будь-які харчі, і було прийнято рішення останню свиню, яка залишилася, наповнити зерном і скинути це з воріт, щоб Карл Великий побачив, що в них дуже багато їжі, і зрозумів, що тримати фортецю в облозі вже немає сенсу. І це спрацювало, він таки не зміг підкорити Каркасон. Але чи це правда, ми не знаємо, хоча історія закріплює даний факт. Це, здається, вдалося іншому полководцю. І потім Каркасон уже став доступний для всіх фортець, побудувалася ще одна фортеця в фортеці, тому стіни ще більш укріпилися, а також було побудовано ще більший замок, який, до речі, і зображений в грі. Часто ми з вами зустрічаємо такі окремі будівлі, і це є ось ці замки. Коли була вже підкорена фортеця, то вона стала доступна для селян і всі почали біля неї будуватися. Тому фактично ми з вами граємо в історичну гру, оскільки ми продовжуємо цю діяльність. Ми будуємо невеличкі фортеці, а біля них у нас розгортаються села. І туди ми, до речі, можемо ставити оцих свинок. Я не знаю, чи це є відсилка, але ви це можете пов'язати, і це такий собі цікавий факт. Нагадую, всі елементи зроблені з дерева, що доволі екологічно та приємно тактильно. І ще вони так всі пофарбовані гарно, яскраво. Мені це дуже подобається. Мені здається, що дітям буде дуже цікаво грати в Каркасон, оскільки тут справді багато доповнень. Тут намальовані всі позначки з доповненнями. І, напевно, це зроблено для того, щоб ми це все склали і чітко розподілили, що куди. Бо я бачу, що ось тут відьмочка є, тут звичайні міпли, абати, а ось тут для тайлів. Так, десь були ось ці органайзери. Зараз ми з вами спробуємо це скласти і організувати процес. Так. Ага, тут намальовано, як це має бути. Зараз будемо з вами це все складати. Так. Ось. Ой, гарно зроблено. Напевно, так. Я колись займалась орігамі. Але я не дуже розумію, як це я маю скріпити. Ми маємо, типу, скотч взяти, чи що? Чи він тут не потрібний? Так. Ага, ми з вами робимо не кришечку, а ми робимо якби підставку. Напевно, все ж таки, ні, в цю сторону воно не піднімається, тому ось так воно буде. Так, і воно має сюди поміститись, так? О, супер! Тобто у нас зроблений такий другий поверх. Єдине, я думаю, що тут на камері видно, він трошки виступає. Сподіваюсь, що верхня кришка... Кришка, як буде українською? Кришка.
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 Хіба кришка?
Кришка, кришка.
Кришка.
Добре.
Кришка.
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 <laughs>
Кришка, кришка, кришка.
Так.
Кришка!
Давайте подивимося через на інструкцію. Це у нас штучки, які мають все розділяти. Але я не розумію, чи я їх маю роз'єднувати, чи я їх маю так залишати, тому що тут вони вверх показані. Ага. Тобто ми робимо їх ось так.
Напевно, ми їх роз'єднуємо. Гадаю, це буде травматично.
Єдиний дубль.
Це буде єдиний дубль, і це буде... Ну, дивіться, це у нас такі саме роз'єднуючі в органайзер. Тобто ми їх зараз маємо поділити і засунути сюди. Воно, в принципі, логічно і тут гарно зроблено, так, що можна відірвати, але це доволі лячно. Можливо, ножниці візьмемо? Є! Картон складніше відривається, але у нас виходять такі розділювачі, і ми їх рівно сюди поміщаємо. О, круто! І вони ще й закріплюються. Як класно все зроблено! Супер! Це дуже функціонально, оскільки коробка справді габаритна. Вона буде у вас на полиці займати багато місця і дуже... Я чуть-чуть погнула коробочку. Погнула елемент. У мене не хватає сили. Хоча я спортом займаюсь. Так, ще один розділювач у нас є. О, якісь менші, якісь більше. Ми спробуємо з вами все скласти так, як тут позначено саме по ось цим доповненням. Так. Є. Цей звук. Це кайф. Просто, я не знаю, я багато знімаю справді розпаковок ігор, але ASMR-частина – це моє найбільше задоволення. Приєднуємо все. І зараз будемо з вами організовувати весь цей процес. Так. Оп. Все, воно ідеально заходить. Якщо у вас буде більше сили, то ви ще нічого не погнете. І це дуже прикольно. Так. Тепер, я думаю, ми видавимо всі тайли. Напевно, тут це буде вам в прискореній швидкості показано, тому що їх справді багато. До речі, назва Каркасон походить від карка і потім сон, типу дзвонити, якось так вони це. І також є легенда, що принцеса, яка знаходилась в фортеці, типу дзвонила, бігла за Карлом, який хотів завоювати цю фортецю. Це все неперевірена інформація, як і більша частина історії, але ви можете мені повірити, оскільки я це прочитала в першій ссылці Google. Я жартую. <laughs> Я це побачила в фільмі <laughs> про Каркасон. Здається, ми підняли всі тайли, які впали на землю. І ось скільки тайлів було видавлено.
О, є ще каркасон з мамонтами. Прикольно. Ще один цікавий факт, не пов'язаний з каркасоном, але стосується всіх настільників, ну я так гадаю, особливо тих, в кого багато ігор. Зазвичай вони ось ці штучки не викидають, а залишають в коробці. Як гадаєте, для чого? Можете написати про це в коментарях. Ну що, ми з вами розібрали всі елементи гри, і зараз ми спробуємо їх організувати в коробку. Так, ну що, не вийшло у мене все розкласти так, як я хотіла, тому що не всі навіть комірки ми заповнили. І я думаю, що ось ці маленькі елементи також мають зайняти якусь із комірок. Це би було доволі зручно, тому ми поки поставимо їх сюди. І згодом, коли вже розберемося з всіма доповненнями, в огляді обов'язково вам покажемо, як воно все має виглядати. Так, декілька загубила. У нас також поділені ось ці два відділи. І не будемо діставати зіп-пакетиків, щоб нічого не загубити. Але також давайте складемо це. Поділимо сюди, сюди. І подивимося, як закриється наша коробка. Кубик. Так. І ось цей органайзер. О, він створює якраз місце для правил і для поля з нарахуванням балів. Супер. Тобто тайли, які всередині, вони не будуть по всій коробці рухатися, і коли ви перевернете коробку, вони не розсипляться. Це геніально.
Це геніально.
Я не знаю, хто це вигадав, але він до кінця не продумав, тому що воно сюди не пролазить. Як класно все зроблено. <laughs> Це просто... Ідея класна, реалізовано так собі. Знову ж таки, поле в нас сюди не поміщається. Воно все одно буде знаходитись так, хоча, я так розумію, вони, можливо, і планували, що, типу, ось так воно буде розположене. Типу, ця, напевно, ідея була в тому, щоб ця штучка була вища, вона ось так лежала, це було зверху, це сюди, і ось якось так це все мало виглядати. Але, чесно, з картинки я це не дуже зрозуміла, оскільки ці штучки тут направлені вгору. Великий зіп-пакетик сховаємо сюди, і те, про що я вам говорила на початку, ми це зберігаємо. Чекаю ваші варіанти для чого. Так, і все. Накриваємо. Так. Оп, оп. Тепер давайте ще подивимося зворотню частинку. Тут всі описані доповнення, також зображені елементи гри і навіть фотографія дизайнера. Круто!
Ну що, за фіналами! Ось така у нас була розпаковка, трошки сумбурна, трошки незрозуміла. Якісь елементи я знала, якісь не знала. Проте було приємно першому познайомитись, доторкнутись до цієї такої чистої коробки. <laughs> Сподіваюся, ми разом з вами зможемо розібратись в правилах і зіграти. Долучайтесь до наших вечорів настільних ігор та обов'язково скоро з'явиться Каркасон. З вами були Bastie Games. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, не забувайте донатити на ЗСУ та підтримати наших захисників та захисниць, оскільки кожен ваш донат робить крок до нашої перемоги. Слава Україні!